You can do what you wanna, just seize the day.
Вітаю на каналі.
What you do
Сьогодні ми продовжимо серію навчальних відео, присвячених торгівлі на такому фінансовому інструменті, як бінарні опціони. У попередніх відео ми говорили про основи та реальність заробітку, а сьогодні я покажу, як виглядає мій робочий день трейдера. Значить, в першу чергу, що входить до підготовки до моєї торгівлі. Я відкриваю сайт Investing, щоб подивитися новосний фон. Бачимо, зараз в мене одинадцята тридцять один по Києву. От тільки недавно були новини, пройшли в одинадцять годин, одинадцять п'ятнадцять тридцять. Наступні новини тринадцята тридцять. Тобто зараз новосний фон тихий. Цей період сприятливий для здійснення торгівлі. Наступний крок я, е, наступний крок, який для підготовки торгівлі, скажімо так, да, по підготовці до торгівлі я відкриваю сайт TradingView. Аналізую і торгую на даний момент по двом валютним парам, це євро-долар і АУД, долар Австралія, відносно долара американського. Значить, відкриваю кожен із цих графіків, ставлю таймфрейм одна година, виставляю технічні рівні. Бачу, тут в мене максимум, тут у мене мінімуми. Щоб, щоб зорієнтуватися в загальній тенденції, в якій фазі ми знаходимося, бачимо, що по євро глобально, в принципі, тренд вверх йде. Локально тут також вчора був вистріл гарний вверх. Зараз деяка консолідація на часовому таймфреймі. Ну, так як торгую на бінарних опціонах, це так, такий великий таймфрейм, скажімо так, тільки щоб бачити загальну тенденцію. А так переходжу на більш е, дрібні таймфрейми ем тридцять. Знову ж таки, технічні рівні в мене ось тут, щоб бачити все-таки по теханалізу, де рівні знаходяться. Хоча в першу чергу мене цікавлять об'ємні рівні, але все-таки виставляю і технічні рівні. Значить, все, технічні рівні в мене виставлені, тенденція наверх, тобто пріоритет для відкриття позицій по євро ю ес ді в мене наверх. Тоді переходжу на ем п'ять для більш детального е- аналізу графіку. Так.
Дивлюся, що пріоритет у мене наверх. Зараз тут опустилися ми. Давайте тако коротко покажу для наглядності. Значить, що ми бачимо. Тут гарний рівень підтримки технічний і горизонтальні об'єми, накопичення горизонтальних об'ємів. Після того, як пара пішла тут, відбилася від е, зони супротиву, опустилися в цей діапазон об'ємного накопичення, пішли вверх. Ця гарна зелена свічка говорить про те, що тенденція локальна, можливо, вже перевернулася наверх. Зараз іде деякий відкат невеликий, ну, буду спостерігати далі. Тобто пріоритет по євро ю ес ді в мене відкриття позиції наверх, буду вибирати точки входу. Далі. Австралія відносно долара. Це ж саме проробляю. Одна година, виставив рівень підтримки супротиву. Пріоритет однозначно, тренд вверх тут безспорно, так. Вчора вилетіли так само. Ввечері Австралія пішла дуже сильно вверх. Зараз деяка корекція проходить, але тренд глобальний вверх. Ем тридцять. Ну, це ж саме бачимо. Тут, да, пролив пішов недавно в одинадцять годин, можливо, на новинах. Ем п'ять дивлюся. Да, опустились, но, но вже все-таки глобальний пріоритет все-таки відкриття позиції вверх. У мене як по євро, так і по Австралії. Далі переходжу на об'ємно-кластерний графік. Це в мене платформа ес бі Pro X. шість Е це ф'ючерс на євро. Тобто використовую для торгівлі по парі євро ю ес ді. Що ми тут бачимо? Ну, бачимо ми тут те, що, як і на свічному графіку, ось тут серйозна зона накопичення. Опустилися в цю зону і зараз дещо розвертаємося.
Якщо збільшити масштаб, значить, червона лінія — це е, зона максимальних горизонтальних об'ємів за сьогоднішній день. Так, так. Це в мене максимум, мінімум, е, індикатор включений. Щоб бачити, зелена мінімум сьогоднішнього дня, жовта лінія максимум сьогоднішнього дня, це пок динамічний. Він там. Значить, так, дивимося, дивимося далі. Ну, тут мож, можна відмітити об'ємні накопичення, які можуть слугувати підтримкою. Да? Ось тут зона таких локальних накопичень. Зверху це вже ось тут бачимо зона накопичень. Ну, для того, щоб мені відкрити позицію вверх. Ага, ось тут ще бачимо нижче максимальних горизонтальних об'ємів, ось тут, ось тут хороша зона підтримки. Тому тут по, по євро ю ес ді я буду спостерігати поки що, дивитися, якщо опустимося десь в цю зону, буду бачити е, кластера відповідні. Тільки тоді буду приймати рішення про вхід в позицію наверх. Поки що, ну, немає для, по моїй стратегії сприятливої точки входу, тому очікую. Так, що стосується Австралії відносно долара по об'ємно-кластерах, ну що тут можна відмітити однозначно ось цю об'ємну зону накопичення внизу. Це мінімум, максимум сьогоднішнього дня, це максимум горизонтальний. Поки, поки що також, ну, не бачу точки для входу, буду спостерігати. Тому роблю паузу в записі, буде сприятлива точка для входу, буду відкривати, продовжу запис. Так, продовжую запис, оскільки пішла дуже різке, різке падіння як євро, так і Австралії. По євро взагалі вон опускаємось до мінімуму сьогоднішнього дня. Буду тоді, ось ця зелена лінія, буду дивитися, як буде себе, будуть об'єми поводити. Якщо ж Якщо будуть по кластерах буду бачити, що буде сприятлива точка входу, можливо, і розгляну точку входу наверх. Поки спостерігаю, підготую брокера. Це в мене відкриваю угоди на брокері Binomo, нагадаю. Ну, ще поки немає точки, тому або воно що пуститься сюди і побачу тут підвищення об'єм, якесь зняття там стопів і так далі, то можливо буду розглядати точку входу наверх, або що воно вернеться вище цих, оцього діапазону, тоді буду далі розглядати точку входу наверх. Поки немає, значить очікую. Ага, все-таки опускаємося нижче. Так, на Австралія це ж саме. Давайте тоді сконцентруємось на євро. До мінімуму майже підійшли, закінчується через п'ятдесят секунд п'ятихвилинна свічка. Подивлюся, як вона закриється. Так, опускаємося до мінімумів. Ну, до речі, досить якісь об'єми торгів невеликі. Зараз по кластерах бачу, що от дуже мало контрактів проторговується. Так, це вже ми на мінімумах, закривається якраз п'ятихвилинна свічка, але по об'ємах я ну, якби не бачу підстав входити наверх все рівно. Тобто сам технічний рівень там для мене якби не дуже багато що значить. Підстава для входу кластера. Кластерів немає. Що Австралія говорить? Не дійшли до мінімума. Бачимо, пробили технічні рівні по євро. Ось кластер тільки з'явився. Но об'ємів немає великих. Я кажу, дуже тонкий ринок. Великих об'ємів торгів немає.
Хотілося б побачити все-таки якийсь пролив вниз з підвищеним об'ємом і тільки тоді відкривати, якщо та позицію вверх. Ну, вниз то якби не розглядаю точку входу взагалі проти тренду. Так, ну будемо зараз готові. Що ж тут? Глянемо, як, як, як євро буде себе поводити. Ну, війшов я наверх все-таки. Там на хвилинку. Є деякі об'єми на, на мінімумі, але невеликі ті об'єми. Я кажу, ну, можливо, тому невеликі ще. Кажу, тут взагалі по, по кластерах невеликі проторговки, воно якісь дуже-дуже невеличкі об'єми торгів зараз. Так, поки позиція угода в процесі по Австралії дивимося. Не дійшли до мінімуму, дещо розвертається ціна. О, тут зараз гарні появилися об'єми підвищені, що потрібно було б доказати, і вони якраз свідчать про те, що ціна може розвертатися наверх. От, ну, ми свою реакцію якби впіймали на коротенький опціон на хвилину буквально. Чекаємо ще вісім секунд. Все, закрився опціон в плюс, отримали плюс свій. Ось таким чином якби проходить мій аналіз, підготовка до торгів, аналіз і вибір точки входу. Так, ну зараз подивимося, що по Австралії у нас. Буду зараз дивитися, як поведе себе пара A U D U S D. Ну, в принципі, на мінімумах, тут на мінімумах. Відкрию ще по Австралії угоду наверх, оскільки дійшли, до, о, провалилися ще нижче, гарно провалилися нижче мінімумів.
Так, давайте подивлюсь на М тридцять. Ну, однозначно, тут тренд вверх, це мінімум. Тут ще технічний рівень. Тобто діапазон є хороший для підтримки, для розвороту ціни наверх, навіть по теханалізу. Тому буду перекриватися у випадку закриття в мінус. Оскільки очікую розворот наверх. Так, закрилися в мінус угода, тому я ще на хвилинку відкрив верх із більшою сумою для перекриття. Ну, це, це ринок, це турбоопціони, тим більше тут, якби, ну, в любому, як і в любому, в любій торгівлі, всі угоди не можуть закриватися в плюс, на жаль, тому треба бути готовим знати, що робити у випадку закриття в мінус, і бути готовим там до перекриттів чи згідно своєї стратегії, що ми робимо у випадку закриття угоди в мінус. А тим більше, ще раз повторюсь, в турбоопціонах, коли ми працюємо на, на одну хвилину, то це, як кажуть, неізбіжно. Ще на одну хвилину відкрию, плю, відкрию верх. Все-таки очікую, очікую вже десь руху вверх, що у нас євро говорить. Ну, по євро ми вже розвернулися. Австралія ще поки що вниз трішки йде. Ну, діапазон для підтримки ось тут я бачу серйозний. Закінчення тридцяти хвилинки скоро, думаю, що повинно підтягнутися вверх і закритися ця тридцяти хвилинка так само таким хвостом внизу. Ну, затягується корекція вниз, що ж зробиш, буває. Буває, тому прийшлося ще разок перекритися. Це ринок тут, як кажуть, все можливе.
Не спішить йти вверх, все-таки затягується конкретна корекція. Тому, тому що ми будемо робити, зараз подивлюся. Ну, відкрию ще на одну хвилинку. Це вже більше перекриватися не буду. Якщо, якщо навіть буде мінус, буду фіксувати убиток та й, та й все. Не можна перекриватися все-таки безкінечно. Є свої правила риски мані менеджменту. Тому це останній крок для перекриття. Якщо він закриється мінус, далі я не перекриваюся по своїй стратегії мані менеджменту. Якщо закриється плюс, буде дуже добре. Так, забрали свій плюсик. Непроста зділочка получилася, як кажуть. Трішки заставила понервувати, але це, якби, кажу, в рамках моєї стратегії по мані менеджменту. Останній мій крок, який я собі запланував для перекриття, зайшов в плюс. От буває, ну, головне плюс отримали. Ось така торгівля получилася. От показав все без вирізів. Бувають прості угоди, бувають складні угоди. Ну, в плані торгівлі на турбоопціонах тут треба бути готовим до декількох перекриттів, оскільки ж е, таймфрейм опціону дуже короткий і ну, неможливо, просто всі, всі угоди в плюс ну, не можуть зайти. От, треба готовим бути для перекриттів.
Ну, на сьогодні буду завершувати відео. Бачимо, все-таки Австралія розвертається. Ну, тому, в принципі, більш безпечно торгувати на більш довгі угоди, тобто можна було б дочекатися, коли тут пробили цей рівень, побачили об'єми і входити там на п'ять хвилин, на п'ятихвилинних таймфреймах торгувати, тоді тут, можливо, було б більш, скажімо так, безпечно, більш надійно. Ну, у мене стратегія, і щоб швидше, скажімо, не розтягувати відео, я відкриваю угоди навчальні на одну хвилину. Хоча торгую на різні таймфрейми, на три-п'ять хвилин можу відкривати позиції. От. Так що, якщо, як бачимо, що в трейдингу головне все-таки аналіз, головне дотримання своєї стратегії, а не, не, не полагатися тільки на везіння. Як побачили із живої моєї торгівлі, не всі угоди з першого разу заходять в плюс, але стратегія і дисципліна в довгостроковій перспективі дають прибуток. Продовжу запис, покажу, як Австралія все-таки пішла вверх. От ось тут ми відпрацьовували на турбоопціонах по одній хвилинці, так, ловили відкат вверх. Дещо затягнулася корекція, але, як бачимо, все-таки гарно пішли зараз наверх після пробиття цієї зони зняття ліквідності нижче технічного рівня. Тому я до чого веду, що якщо працювати, скажімо, отут бачимо, ми зняли ліквідність гарно, підвищені тут об'єми вертикальні. Якщо глянути на, так, зараз подивимося на е, кластера. Ось по кластерах бачимо, ось, ось тут ми зняли ліквідність і пішли е, гарно наверх, як, в принципі, і я прогнозував. От, єдиний момент, що так як ми торгуємо ну, на турбоопціонах, то у нас може затягнутися вся корекція, і тому потрібно декілька передбачити кроків для перекриття позиції своєї. Якщо ж торгувати на більш довгому таймфреймі, наприклад, на ем п'ять, навіть після пробиття ось цієї е, лінії підтримки. Якби ми ось, ось тут увійшли наверх, бо мали б мінус, перекрилися б на цій свічці на п'ять хвилин, наприклад, мали б мінус, а після другого перекриття на ось цій свічці отримали би плюс. От, прям з, з третього кроку був би плюс, тому що це якби ви торгували на ем п'ять. Тому вибирайте кожен для себе комфортний таймфрейм для торгівлі. От, е, враховуйте в св-, в своїй торгівлі риски money management, от, е, дотримуйтесь своєї стратегії і обов'язково в довгостроковій перспективі буде стабільний плюс. Хто хоче працювати разом, підтри-, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Е, будемо разом працювати, разом розвиватися, разом заробляти. Пишіть в Telegram, пишіть в коментарі. Всім профіту, всього найкращого і до зв'язку.
Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, I just want.